Щетина из иголок, мой взгляд суров, как шпатель. Почти что археолог, зовут меня Копатель. Брожу вторые сутки с небритым организмом. В руках моих.
Дорожній клуб. Я вас дуже радий бачити. З камрадами виїхали. Будемо копати, будемо шукати Київську Русь, черняхи, так що копатися. Так, коли є можливість, хочу порекомендувати вам свій канал, той один канал одного камрада. Канарей ТВ о поисках золота і серебра. Цікавий канал, такі відео душевні. Під відео кину ссылку. А далі дивіться нас, не переключайтесь, думаю, буде цікаво. Так, друзі, копаємо на такому полі. Має бути тут городище якесь, але нема. Випала монетка перша в мене. Один гелер. Так, ще перед тим викопав хрестик і медальйончик. Зараз вам покажу. Ось таке. Такий от хрестик солдатський. Перша світова і медальйончик. І монетка. І все, копаємо. От, друзі, все-таки буває в цьому світі, правда? Дивіться, що викопав. Динарик знов він виліз мені. Ура! Я дуже задоволений. Я навіть не думав, що тут буде динарики. Я не ожидав. Але от він виліз, красавчик. З комочка таки витягую, дивлюсь ребро. Срібло, думаю, монета срібна. І тут він виліз. Красиво, я задоволений. Копаємо далі, дивіться. Так, друзі, випала ще одна монетка. А така. Я присів трошки відпочинути. Така монетка. Але копати дуже тяжко. Горло болить дуже, насмарк. Голова болить, температура, напевно. Не знаю, як воно буде далі. Треба їхати додому. Але динарик порадував. От не дарма їхав, навіть хворий, але не дарма їхав. Зараз сидимо з камрадом, підійшов одногрупник мій, зі мною копає. Копає мені ямки, як підсобник. Що ні?
Ну.
Андрій? Ну. А от такий динарик мене порадував, друзі. От бувають чудеса на світі, бувають. От таке. Таке щастя випало. Красавчик. Ви скажіть, що не красавчик чи ні? Красавчик. От таке копати, це просто, не знаю, це не передати словами, який азарт, коли викопуєш таке. Я тако беру грудку землі, дивлюсь. Якийсь гурт монетки стирчить, думаю, о, срібно, невже, а тут динарик.
Правду, скажучи правду, стрибав аж на полі від радості. Не перший, але все рівно приємно. Чи дев'ятий, чи десятий же. Мій динарик. Приємно. Дивіться, ще напевно будемо копати. На сьому автобус, зараз тільки четверта. Дивіться. Я думаю, може щось знайдемо. Так, оце знахідки, які знайшов я сьогодні.
Нахуй на цьому, на мотоциклі, блядь.
Такий динарик, більше нічого цікавого.
Давай нахуй, ёбну.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую за увагу.